Ви можете подивитись на свій стан і все, що з вами відбувається, ніби зі сторони, при цьому не оцінюючи, а просто спостерігаючи, досліджуючи.
В роботі з поліцейськими, які повернулися з зони активних бойових дій, ми впроваджуємо нові технології психологічної реабілітації, а саме окуляри віртуальної реальності. Сеанси ми поєднуємо з ароматерапією, що допомагає підсилити ефект від перебування поліцейського в віртуальній реальності. Дані сеанси спрямовані на покращення психологічного емоційного стану поліцейського, на розвантаження, зняття стресу, концентрацію уваги.
Сьогодні відвідав е, сеанс психологічного розвантаження для бійців за допомогою е, окулярів віртуальної реальності. Побував в швейцарських Альпах. Е, Дійсно дуже цікаво. Розвантажує. Підсилення ефекту перебування в швейцарських Альпах було ще за допомогою ароматерапії, що в свою чергу дійсно е, дало змогу відчути себе більш близьким до гір, до чистого свіжого повітря, що, звичайно, дало змогу також швидше і якісніше розвантажитись психологічно, морально.